Минулого разу ми говорили, що за час свого існування назва нашої країни мінялась багато разів. Єдине, про що ми можемо впевнено говорити і що мінялось дуже мало, це наша мова. Пам'ятаєте, ми говорили, що основою всіх індоєвропейських мов був санскрит. І що в українській мові з того санскриту залишилось найбільше коренів, порівняно з іншими народами. Це близько тисячі корнеутворюючих складів і тисячі слів похідних від цих коренів. Ну, це з одного боку говорить про давність нашого народу, а з іншого про те, що є речі, які мало змінюються, на відміну від назви в історії нашого етносу і нашого народу. Та повернемося до Київської Русі. Минулого разу ми дійшли до історії Київської Русі. І ось тут е, необхідно звернути увагу на декілька важливих моментів. Е, перше, чому Русь, яка стала одним із наймогутніших країн, стала наймогутнішою країною, мабуть, Європи десь в дев'ятому-одинадцятому сторіччі, коли за честь одружити чи видати заміж королів, принцес за дочок Ярослава Мудрого, за честь вважали багато королів і володарів інших країн. Це перш за все говорить про силу і могутність і перспективу Київської Русі. Це з одного боку, і чому так швидко зруйнувалася ця країна, і чому вона впала в дванадцятому-тринадцятому сторіччі під натиском диких орд із Сходу. Та почнемо по порядку. Я не буду розповідати відомі речі і відому історію із того, що ви знаєте по книгах.
От, ось тільки в тих же подіях є велике різночитання. В одних книгах пишеться, що Олег і, чи Рюрик, він прийшов із варягів, в інших, що це походженням із німецьких, чи нині, як кажу, ми зараз говоримо, германських земель. Тут різні джерела. І що факторії, наприклад, німців були по Ладозі і по інших озерах і ріках Прибалтики, і що Роріх, бачите, не кажу Рюрик, а Роріх, був якраз не то князем, не то вождем одної з таких факторій, що у нього були брати і були, відповідно, сини, які володіли різними землями потім на Русі. А що якраз, знову-таки, одні вважають Олега наступника, одні вважають його дружинником чи воїном Рюрика, а інші вважають, що це був великий волхв Русі. Так само, як немає спільної думки і про Аскольда і Діра. Одні вважають, як у Велесовій книзі написано, їх греками, а в інших літописах, що це захисники Русі, і навіть не варяги, а що це чисто русичі. Справа в тому, що при християнізації Русі були знищені практично всі літописи. І потім все це або було переказано і записано в усній традиції, або взагалі переписувалось під диктовку церкви. Як це могло стати? Справа в тому, що в історії замовчується роль великого вождя Київської Русі Святослава. Ви знаєте, що Святослав, син Ольги, був не просто завойовником, але це була надзвичайна постать взагалі в історії не тільки Русі, а й Європи в цілому. Про Святослава і його діяння теж говориться багато, особливо відомо, пам'ятаєте, коли він йшов на Візантію, він казав: «Іду на ви». Тобто він ніколи ні підлістю, нічим, а ось давайте поміряємося силою. Хто могутніший, той і переможе.
Святослав, оця видатна постать, про яку я сказав, замовчують історики, якому хотіли поставити бюст в Києві, але так до цих пір не те, що пам'ятника, навіть бюста немає. Чому? Тому що коли було таке рішення поставити чи зробити пам'ятник у Києві, піднялася єврейська громада Києва проти, бо за їхніми словами, одним із перших холокостів це був Холокост Святослава проти євреїв, коли він завоював Хазарський каганат. Що таке Хазарський каганат? Про це теж мало говориться в історії. Хазарський каганат як держава виник по низі Волги і захоплював територію Північного Кавказу і нижньої частини Волги, де цю територію населяло багато різних народів і племен, але верхівка цієї створеної держави була іудейська. В Хазарії, теж, може, не всі знають, вперше у світі була встановлена офіційна державна релігія іудаїзм. В сьомому-восьмому сторіччі вплив хазарського каганату розповсюдився і на Київську Русь. А на цей час аж майже до Святослава звільнятися від хазарського каганату почав Олег. От, але лише Святослав, який зруйнував хазарський каганат, позбавив Русь залежності від хазарського, хазарських чиновників, хазарської влади, хазарських податків. За час, коли Київська Русь платила данину хазарському каганату, в Київ переїхало багато хазарських купців. І розповсюдження іудаїзму, ну, в якійсь мірі відповідне християнства, почалось саме з цього часу. Але коли Святослав зруйнував хазарський каганат, то багато із них залишилось в Києві, і ті, хто був вихідцями з хазарського каганату, або ті, що називаються азійською гілкою єврейства, про це можете почитати, дуже добре описано у Гумільова. От.
Ну, у нього в Гумильова, я вам теж говорив, багато різних книг. От. Тому о, є в різних книгах різні фрагменти. Кого цікавить, ви почитаєте. От. Ось тільки після того, як Святослав захопив великі території і створив могутню Русь на той час, треба було щось робити. Є різні технології, як розвалювати, руйнувати держави або, зомбіюючи його населення, перетворювати в свій придаток. Ще за часів, коли княгиня Ольга керувала Руссю, поки підростав Святослав, доля звела Ольгу з такою дівчинкою єврейського походження, от, дочкою єврея Равіна Малка Малушею. Ну, ви знаєте, що в Київській Русі була така традиція доньок називати по імені батька. Якщо батько Ган, дочка Ганіда, якщо батько Малк, то Малуша. Ота Малуша, яка війшла в багато епічних переказів, билин і міфів уже пізнішої історії Русі. Яким чином сталося, невідомо, але від Малуші народився незаконно народжений від Святослава син. Ось тільки, як стверджують історики, Святославу на той час було не то дванадцять, не то тринадцять років, коли у Малуші народився від Святослава син Володимир. Якщо вірити Іванченкову, шляхами великого росіянина, то взагалі Святослав ніколи не визнавав Володимира за свого законного сина. Тим не менше, Володимир виховувався в Любечі Чернігівської нині області Чернігівського князівства і, відповідно, сприйняв іудейську віру, погляди равінів Малка і його сина, брата Малуші Добрана. Знову це лише версія, повторюю. Версія зараз розповсюджена в книгах, тому що дійсно історичних фактів не залишилось. Звичайно, вихований в іудаїзмі, Володимир не міг сприймати інші світогляди. І потім, коли він прийшов до престолу Київського, він, звичайно, повинен був замінити та релігія і той ведичний світогляд, який був на Київщині, в Київській Русі, на той погляд, який був більше притаманний саме йому і його родині.
Володимир не мав права на князювання у Києві як незаконно народжений. Але ж як терпіти, коли інші діти Володимира чи Святослава мають право, а Володимир не має? Знову таки, це як версія йде в багатьох книгах, але під час походу ще останнього на Константинополь клан Малка, ну, відповідно, матері Володимира Малуші, підкупили двох воєвод Святослава. Претича, який вважався е, євреєм хазарського походження, і Свенельда, варяга, яким, якому було без різниці за кого класти голову, аби платили гарні гроші. Тож при поверненні Святослава з походу на Константинополь, ось отут на Дніпрі, біля Микулиного Рогу, одні вважають, там було дві скелі, які стирчали з води. Одні кажуть, що там загинув Святослав, інші вважають, що це відбулося на Хортиці, але під час зради його, як пише, пишуть літописці, вбили печеніги під проводом хана Курі. Між іншим, хан Курі був побратимом Володимира. Є інша версія, що якась банда Кривого, але як можна було е, кваліфікованого, можна сказати, воїна, от, вбити якийсь бандит, тим більше, коли повертається дружина. Тим більше, що дружина, пишуть, кинула Святослава, пішла степом, а він залишився зимувати на острові, на Хортиці. Ось тут дуже багато недоречностей, тому треба шукати ті рушійні сили, які могли призвести до цього. Або дивитись, які потім наслідки чекали Русь. Для чого все це було, чи все це робилося. Після цього Володимир і його оточення звинувачують у тому, що вбив Святослава його син, який залишився замість батька у Києві, і вбивають його, захоплюючи престол у Києві. Про те, кого захищав Володимир, знову таки, я ще раз повторюю,